Неймовірно смачні овочеві котлети. До смачних котлет приготуємо і смачний соус. Як, а легко й просто. Приготуємо таку смакоту разом. Для овочевих котлет потрібно ось такі інгредієнти. А от пластівці вівсяні беремо швидкого приготування. Та ще сьогодні буде й бонус. Щоб гарно сир натерти, покладемо його у морозильну камеру і займемося овочами. Усі овочі чистимо від шкірки, і кабачка, і помідора, і їх натремо на ось такій терці, на терці із середніми отворами. Якщо кабачок не молоденький, то потрібно ще й насіння почистити із кабачка. Натертого кабачка підсолюємо, а пізніше через хвилин 5-7 витиснемо із нього ще й і сік. На цій же терці натираємо всі овочі: моркву, цибулю, картоплю, помідори. Хоч помідори можна дрібно й порізати. Порізали помідори, додали усе в чашу і додаємо відтиснутий кабачок. Можна і інші овочі відтискувати, але ми не відтискуємо. Вівсяні пластівці вберуть у себе увесь сік, усі овочеві соки. Овочевий фарш за смаком перчимо, та й ще додаємо солі і додаємо ще свої улюблені спеції. Можна додати часник сушений, паприку. Все змішати, перемішати, і фарш уже готовий. Забули, потрібно ще додати яйце. Яйце овочевий фарш гарно буде скріплювати. Якщо фарш занадто рідкий, то потрібно додати ще будь-якого крохмалю, ложку дві. Ми додаємо тільки одну ложку і вже будемо формувати котлети. Розігріваємо духовку на 180 градусів, застеляємо посуд для запікання, у нас деко, якісним папером і викладаємо на деко сформовані великі гарні котлети.
Котлетки формуємо будь-якої форми і ставимо їх у духовку на 20-25 хвилин. За 5 хвилин до готовності ми покриваємо котлети будь-яким натертим сиром. У нас плавлений сирок. А за 5 хвилин вже будемо таку смакоту подавати до столу. Приготуємо бонус! Неймовірно смачний сметанковий соус. До сметани додаємо будь-яку кількість майонезу. Ми додаємо 1 до 2, дві частини сметани і одну частину майонезу. Чистимо овочі, хоч і молоденький огірок, теж його чистимо трохи від шкірки і натираємо на тій терці, на якій терли сир. Натерті огірки та часник додаємо у чашу. Та ще додаємо сиру, який залишився, якого ми додавали до котлет. За смаком соус перчимо та солимо, все змішуємо, перемішуємо і за бажанням додаємо будь-якої зелені. У нас петрушка, посічемо петрушку. Смачний сметанковий соус уже готовий. Такий соус можна подавати не тільки до котлет, а до будь-якої страви. Приготували уже й неймовірно смачні котлети. Дістали їх із духовки. Подаємо такі котлетки до будь-якого гарніру. Ми ж подаємо котлети до столу із неймовірно смачним соусом. Це не котлети, це просто космос. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.